Друзі, вітаю усіх! Наші розкішні бестселери – це є наші новенькі кабінетні крісла ручної роботи нашого виробництва, виготовлені з натуральної шкіри. Надзвичайно класно і розкішно виглядають. Ось ця бордова шкіра особливо класна. От це треба просто перебувати, щоб відчувати якість і м'якість шкіри. Ось погляньте, є клаптики, ми за потреби, якщо будете купувати, ми можемо вам дати клаптик. Погляньте, яка шкіра. Це є люксова меблева шкіра італійського виробництва. Ось. Аналогічно є клаптики шкіри на цьому кріслі. Погляньте, як чудово виглядає зблизька спинка і сидіннячко. Просто розкішно. Темна деревина. До речі, вишневі крісла – це є, якщо я не помиляюсь, єдині крісла, які ми зробили з дуба. Тобто усі дерев'яні елементи, які ви зараз бачите на тих кріселечках, виготовлені вручну з дуба. Тобто це є накладка на спиночку, підлокітники. Дивіться, яка структура дуба класна. Сидіннячко і накладочки на хрестовину. Це є накладки на хрестовину з натурального дуба, під ними міститься металева хрестовина, яка витримує навантаження 150 кг. По спинці, погляньте, яка класна ергономічна спинка. Вона є доволі високою, понад 70 см. Тут є підтримочка поясниці, тут є вигин під спину і сам підголівничок. Крісло виконане з натуральної люксової шкіри, лише нижче ось цього шва, нижче цієї бірочки, є маленький кусочок, ось ця шкірозамінник. Хорошої якості, але інформуємо, що це є шкірзам. Наша бірочка. Так, обладнані крісла хрестовиною металевою з накладками дерев'яними, 5 коліщаток. З правої сторони регулювання висоти. Потрібно встати з крісла, підняти лапку вгору, крісло підіймається. Це є механізм мультиблок, найякісніший механізм, яким обладнуються крісла класу для керівників, для директорів. Для того, щоб крісло опустити, потрібно сісти на нього, підняти лапку вгору, під вашою вагою воно опускається. Посередині жорсткість гойдання і тут сам механізм мультиблок. За потреби ми вам надамо відео, ми детально показуємо, як користуватись мультиблоком. Тобто догори ви розфіксуєте, маєте можливість гойдатися на кріслі. Донизу фіксуєте спинку в певній позиції.
Ось таких двох красенів маємо. Кого вони зацікавили, в описі під цим відео міститься посилання на наш сайт. Там є усі необхідні параметри, є додаткові фотографії, усі заміри, вартість, наші контакти, все необхідне для того, щоб одне з цих гарних кріселечок стало вашим. Всім дякую за увагу.